Світ без інфлюенсерів, фільтрів і стабілізатора. Це світ тематичних фейсбук-груп.
Які два красунчика.
Блін, яка ненажера, диви. Бідний окуньок.
Вона ж велика.
Та вона його не з'їсть, тільки вб'є його і все.
Ну що, друзі, як вам? Я думаю, що це дуже хорошо.
Тваринний світ України, рослинний світ, гриби України, комахи, павуки, любителі рибалки, закохані у помідори. У цих оазах українці споглядають природу навколо себе, роблять аматорські фотографії і спілкуються у коментарях майже як на групі самопідтримки вигорівших. І при цьому люди шарять у флорі, фауні та грибах краще, ніж Google чи тим паче чат джі пі ті.
Хочу дізнатись, що за гриби ростуть кучками.
Опеньки пізні.
Який стаж, якщо ви рядовку опеньком назвали? Ну не пишіть херню, якщо не розумієш.
Ну не грубіть, будь ласка.
Та намагаюсь. Ну блін.
Подібних груп десятки, якщо не сотні, і серед них є й більш нішеві, прям андеграунд українського Фейсбуку. Наприклад, «Очі хати», де постять фото старих вікон, чи старовинні цвинтарі України, де, вочевидь, постять фото могил. Або трохи схожа, але іншого роду група «Ідентифікація каміння», де люди показують те, що знайшли у себе під ногами. Така собі безкоштовна практика заземлення. Буквально. Схоже, ці групи реально можуть допомогти нам не поплавитися, особливо, якщо дослухатися до життєвих порад від старших.
Як казав мій дід, маєш можливість — пиздуй на рибу. Не маєш — шукай можливості. Бо життя – це не пошук відмазок. Життя – це пошук можливостей. Запишіть цю мудрість.